Всіх абсолютно людей. Ми маємо на сьогоднішній день апарат, який є у нас на території бази. Але стало питання проплати. Відповідно, <clears throat> представники компанії ТОВ ЄМГ Україна говорять про те, що якщо не буде оплати, апарат, скоріше всього, звідси поїде.
Представники громадськості зауважують, від того, що МРТ заберуть, виграють господарі приватного томографа, що працює на території обласної лікарні, і є фактично монополістами послуги. Хто програє, то це люди, які потребують томографії.
То есть фактически вот это МРТ, которое на сегодняшний день в областной больнице, оно является приватным. Там было государственное, которое обслуживало людей безкоштовно. Сегодня они получают прибыль баснословную, порядка 100 тысяч долларов в месяц, и это им дает возможность разносить котлеты в особо крупных размерах.
Некомерційне МРТ потрібно не лише пацієнтам лікарні, а й для ефективної роботи лікарів закладу, запевняє головний лікар обласної клінічної лікарні.
Друге, на сьогоднішній день у нас працюють приватні магнітно-резонансні томографи. Я вже не говорю про вартість обстеження для пацієнтів, але вони не забезпечують лікувально-діагностичного процесу, тому що для того, щоб забезпечити лікувально-діагностичний процес, таке обладнання повинно працювати 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Якщо виникає нагальна потреба в вихідні дні чи вночі провести таке дослідження, ми такої можливості не маємо.
Щоправда, безкоштовна послуга зіб'є ціну приватникам. Чому списали МРТ у 2012-му, де гарантії, що обладнання, яке надійшло, нове, і чому воно поставлене на склад, а не в обласну лікарню? Такі питання ставить голова обласної ради господарникам та постачальникам.
Обладнання абсолютно нове. 2015 року випуску.
Які докази документальні?
Є лист від виробника компанії Philips.
Керівник обласної лікарні розповідає, що вже 20 грудня цього року приміщення під МРТ буде завершено, а фірма-постачальник обладнання має перевірити, чи відповідають його технічні характеристики вимогам для роботи апаратури, а тоді лише її встановлювати і запускати.
Якщо обладнання сьогодні повністю відповідає умовам, як кажуть всі, і будівельники, і фірма-постачальник, що у лютому місяці працювати буде. В нас немає питань взагалі в наявності коштів. Кошти 30 мільйонів гривень на рахунках обласної ради в казначействі сьогодні лежить саме для оплати за МРТ. Але ми не можемо сьогодні, відповідно до тих документів, які сьогодні підписані, перераховувати їх, ви самі бачите, за оці коробки. Нам треба, щоб було воно встановлене, працювало. І, як ми казали, коли буде перший знімок, все до копійки буде проплачено.
Чи матимуть жителі області можливість обстежуватись дешево і сердито на комунальному МРТ, це залежить від того, чи порозуміються сторони конфлікту вже у найближчий час.